Доброго ранку. Кажуть, робити добро насправді просто, так це чи ні, ми спитаємо в нашої гості. Це відома в місті організаторка свят Олена Ярема. І від себе додам ще й віднедавна організаторка добрих справ. <laughs> Ми довго думали, насправді, як тебе представляти і чому ти не любиш, щоб тебе називали благодійницею, волонтеркою, з яких причин ти цього не любиш?
Справа не в тому, що я... Доброго ранку.
<laughs> Забула привітатися.
<laughs> Я ще трошечки сплю. Не в тому справа, що не люблю, просто мені здається, що це якесь покликання, люди цим займаються там довгі роки, і це якось буде, мені здається, не дуже справедливо, що якщо я себе так буду називати, тому що я це не роблю непрофесійно, я цим не займаюся постійно, на 100%, як я це люблю робити там свою справу. Ось тому на даний момент я би не ризикнула себе так назвати. Можливо, в майбутньому колись так.
Тоді як би ти себе ризикнула назвати?
Не знаю, насправді. Я просто не думаю над цим запитанням, у мене якось не виникало це питання ніколи.
Зараз бачимо багато таких різних історій. Гості до нас приходять і розповідають про акції, які вони проводять, про добрі справи, які вони роблять. І ми завжди будемо запрошувати таких гостей, тому що є завжди таке от сподівання, що хтось побачить приклад, надихнеться, відгукнеться і долучиться до цього всього. І тому наша мета така. Як все починалося в твоєму випадку? Наскільки я розумію добре, це починалося все з акції «Стань Дідом Морозом».
Угу. Саме так. Саме так. І кожного року мені якось хотілося, щоб ця акція мала якесь продовження. Але не дарма кажуть, що всьому свій час. І це сталося тільки цього року, і ми провели акцію, потім ми побачили, що є можливість, є бажання повернутися в ці сім'ї, подивитися все ж таки, для кого ми робили ці подарунки.
Угу.
Ми вирішили зробити такі подарункові набори, не подарункові, а продуктові набори для Різдва, да, щоб батьки мали можливість для своїх діток, для себе накрити.
Тобто ви, окрім того, що приносили діткам подарунки...
Так, це було на Миколая. Тобто ми роздали подаруночки, до когось ми їздили додому, до когось ми збирали в якихось центрах.
Угу.
І я десь зрозуміла для себе, що там щось дуже все складно, щось не так все просто. Тобто це дуже складні сім'ї, і от виявило в мене таке бажання, ну чому би ні, чому би не зібрати, тобто декілька сімей, і поїхати до них і зробити їм такий, я не знаю, для мене просто можливо, тому що для мене Різдво – це дуже особливе свято. Я сама його люблю, у мене донечка народилась на Різдво, і в мене такі переповнювали такі почуття. Я думаю, ну як так, ну як так?
У мене свято, а комусь погано.
У нас є, а в них нема. І якось це мене от так от воно мусолило, мусолило, і, можливо, тому саме цього року ми зробили акцію не під Новий рік, якось так склалося, <laughs> історично так склалося, що не на Новий рік, а під Миколай.
Угу.
І цей от час от до Нового року, от воно в мене зріло, зріло і не зріло, можливо.
Недаремно, напевно.
Я думаю, що це все ж таки так от мало скластися такою саме Такими подіями. І ми поїхали до цих людей, повідносили їм ці коробки з цими харчами. І я коли побачила, в яких умовах вони живуть, я зрозуміла, що я нічого не розумію в цьому житті, що я багато чого не знаю, тому що мені здавалося, що це десь там. Тобто у нас такого нема. Тобто я розуміла, що є бідні люди, що є незахищені соціальні люди, але щоб настільки, мене це дуже вразило. Мене настільки це вразило, що от моя мама, побачивши мене, коли я прийшла вже після цього, як ми от все-все розвезли, я просто 2 години сиділа на кухні, просто від цього відходила, тому що це було неможливо, це було дуже важко. І це вже дало мені поштовх для того, щоб не залишити це. І на даний момент у нас є одна родина, це буде перша родина, якій я хочу допомогти. І ця допомога
Тобто ти будеш допомагати зараз адресно, конкретно
конкретно. Тобто я якраз роблю на цьому акцент, що в мене немає цілі зараз, ми були 17, навідали 17 родин, в мене немає не те, що бажання їм допомогти усім, але хочеться допомогти тим, хто потребує, хто хоче отримати цю допомогу.
можливості.
Тому що були сім'ї, яких влаштовує їх побут. І скільки би ти їм не допомагав, чи морально, чи матеріально, все рівно ситуація буде однакова.
І такі були.
Тобто там треба, звичайно, <laughs> не знаю, які сили докладати для того, щоб люди захотіли, в першу чергу захотіли змінити своє життя. А є люди, які просто так склались обставини. Тобто це не алкоголь, як багато хто думає, що бідні сім'ї – це обов'язково проблема алкоголізму – ні. Запевняю вас, що ні. Це набагато глибші проблеми, набагато важчі проблеми. І зараз у нас є родина, це мама, яка проживає з 4 дітками. Ми будемо допомагати їм робити, облаштовувати побут, тобто ми будемо допомагати їм робити ремонт і з їх допомогою. Ми будемо з мамою окремо працювати, з дітками окремо. Зараз я вже дізнаюся про секції різні, да, щоб допомогти, наприклад, хлопчикам десь там на бокс.
Мама проживає в Ужгороді?
Так. Це ужгородська сім'я. Вони проживають 5 людей на 18 квадратах. Це я вже мовчу про ті умови.
А яка історія цієї родини? Бо кожна історія своя особлива, така от своїм корінням.
Ну, в принципі, ситуація така, що це другий був шлюб у мами, і не зовсім, скажімо так, не зовсім вдалий.
Угу. Вдалий.
І вона, в принципі, не можу сказати, що вона жила заможно, але, в принципі, ну, ніколи не потребувала тих речей, які, наприклад, зараз потребує. І вона зламана морально, вона ніде не може працювати, тому що в неї 4-річна дитина. І чоловік докладає усіх зусиль, щоб знищити просто її, дітей, він там над ними знущається, я знаю, що вже навіть є справи на нього заведені, тобто там дуже складна ситуація. Але мене дуже тішить те, що Мама хоче змінити. Мама хоче змінити страшенну цю ситуацію. Вона бачить, в яких умовах живуть діти, для неї це справжня катастрофа. І на всі наші якісь відгуки, на всі якісь мої пропозиції, тобто вона за, вона хоче долучати дітей до цих змін, вона хоче, щоб ми працювали з дітьми, допомагали їм. Тобто, і це в мене вселяє надію, що все ж таки, ну, не дарма це саме ця родина перша. А вже далі будемо дивитися, як воно далі буде. Тому що в будь-якому випадку ціль не тільки дати гроші і поставити собі галочку, що ну, ми зробили добру справу, а так, що справді це мало якесь продовження, дати їм надію.
Угу. Ти не боїшся брати в якійсь мірі це відповідальність? Ти взяла, ну, під контроль цю родину і цих діток. Ну, це величезна відповідальність, немає так переживань, що не вдасться.
Я не знаю, можливо, це якось наївно, я не знаю, в мене якось нема, ну, мені багато задають запитань, ти не боїшся розчарувань, ти не боїшся того, що це не оцінять, тобі не скажуть дякую. Я просто цього не чекаю. Коли я починаю якусь справу, коли я вже її почала, тобто не тоді, коли я над нею роздумовую, коли я вже її почала, в мене немає якогось сумніву. Ну, от я якось і власну справу так свою починала, і ось «Стань Дідом Морозом» акцію. Тобто в мене ніколи нема сумніву, що це дасть якийсь свій результат. Тобто я собі не те, що роздумовую, можливо, десь, чи воно може, не може, я якось не дозволяю. У мене навіть думок цих немає. Тобто я впевнена на всі 100%, що ми зможемо це зробити. От якось воно, ну, от, знаєш, такий момент є, такий, от, ну, от йокнуло. От мене от якось йокнуло, я зрозуміла, що з цієї родини варто почати, до цієї родини варто повернутися, і ми вже їм відносили і зимові речі.
І справді бачиш якісь позитивні зміни?
Ну, я бачу зміни те, хоча б, що сім'я, яка живе бідно, але в них немає цієї якоїсь занедбаності, діти завжди доглянуті, мама старається максимально, щоб діти були одягнуті так, щоб не відчували якийсь дискомфорт, коли вони там між іншими дітками.
Кохання.
І це для мене якийсь, ну, показник, звісно, однозначно.
Угу. Ці історії, напевно, всі зачіпають заживе. Але з часом якраз до нас приходила зовсім недавно Женя Суботіна, вона також їздить по таких родинах і допомагає діткам. І вона розповідала, що коли їздила перші рази, то приходила, ревіла днями і ночами, не могла це викинути все з голови. З часом ти не те, що стаєш черствішим, з часом у тебе емоції якось вщухають і починає просто розум, раціо працювати, от як це все змінити, чи так це в тебе?
Можу десь погодитися, є такий момент, що воно так відбувається, але
Але в кінці ефіру вона розплакалася. <laughs>
ну, не знаю, я десь біля 5-6 років отак от їжджу там в притулки, в будинки різні. Є ті, до яких я ніяк не можу доїхати, я розумію, що це ще мені ще треба <laughs> дорости до цього, звичайно, емоційно. Саме цей приклад, те, що я от після навідування цих родин відходила 2 години, говорить про те, що скільки би ти цим часу не віддавав цьому, до цього не можна звикнути. Ну як до цього можна звикнути? Як можна звикнути до того, що батько знущається над своїми дітьми, що вони не мають елементарних якихось речей, да, що ти можеш собі там щось дозволити, а ця родина, наприклад, не може. Звичайно, я розумію, що я для цього багато працюю, вкладаю свій час, свій розум, це зрозуміло. Ці люди не всі хочуть це робити, це зрозуміло, але не знаю, мені здається, що коли я перестану відчувати, то й не буде сенсу цим займатися. Бо ти тільки тоді, коли ти переживаєш це через себе, то ти розумієш, як тобі діяти. От я, переживши цю емоцію, ось ці дві години на кухні, зрозуміла, що мені далі робити, як я це маю робити, кого мені залучати. І, в принципі, так десь і вийшло, тому що я почала підтягувати своїх дідів Морозів, я відразу закинула пост в соцмережі і відгукнулося дуже багато людей. Звісно, що я завжди знаю, що від кількості завжди треба відняти там відсотків 60 і десь на 40 розраховувати. Ну, це завжди, як показує практика. Але дуже багато людей відгукнулися, і на даний момент саме по цій родині, наприклад, у нас майже закрите питання майстрів, майже закрите питання фінансування цього ремонту, вже практично знайшлися психологи, які готові працювати, вже є спортивна секція, яка одного із синів цієї жінки забере на бокс, тому що він дуже, дуже мріє. Ось ще я би дуже хотіла дівчинці допомогти з танцями, тому що старша дівчинка, якій 15 років, вона дуже мріє займатися, але фінансово немає такої можливості. І потрошки з ними працювати. Тобто, однозначно, психологи мусять це робити. Я не психолог, я не знаю, як це робити, я можу тільки сконтактувати цих людей, щоб цей процес був запущений. Але я дуже сподіваюся, що у нас це вийде.
З якою бідністю частіше доводилося зіштовхуватися? Такою побутовою, матеріальною чи духовною? І що є причиною такого жахіття, яке тобі доводиться бачити?
Ну, це зламані душі, однозначно. Це в першу чергу. Люди ламаються і приводів дуже... Ну, у кожного це всі різні історії. Тут важко сказати одну причину. Звичайно, що цей ген бідності, якби ми не хотіли, щоб його не було, але мені здається, що все ж таки він є. Тобто із 10, якщо, наприклад, в родині там 8 дітей чи 7 дітей, ну, 1%, можливо, одна дитина скаже собі, я так не хочу жити. В мене є такий життєвий приклад, що я знаю таку родину, яка це моя однолітка, дівчина, яка сказала, вона жила в дуже складній ситуації життєвій, і вона собі дала слово, що вона так жити не хоче, і вона так жити не буде. І в неї були, в принципі, такі самі умови, як і в братів-сестер, але вона не живе так. Вона має свою родину, вона живе в будинку, вона має роботу, чудового чоловіка, чудову донечку, на відміну від своїх братів і сестер.
А скільки їх було в родині?
Їх, здається, 5, якщо не помиляюсь.
П'ятеро, і тільки вона одна.
І вона одна. Тобто все інше це, на жаль...
А від чого це залежить, оце от бажання вирватися з цього кола?
Я думаю, що залежить ще від того, що з ким спілкується дитина, тобто в який соціум вона попадає, звичайно.
І тому тобі дуже важливо цих діток з цієї родини, з цього середовища
Однозначно. Однозначно. Мені хочеться, щоб вони зрозуміли, що є геть інше життя. Тобто, що ці 18 квадратів це тимчасове. Це просто тимчасові умови, так просто склалося. Але є інше життя, і воно краще, воно яскравіше, в ньому багато подій, і вони можуть бути в цих подіях. І мені хочеться дуже донести їм саме сюди і сюди, що це реально, що це дуже реально. Важливо тільки їхнє бажання, але це робота мами, це наша робота, це, звичайно, ну, не робота дітей, тому що тут наш підхід від нашої роботи буде залежати, наскільки ці діти будуть відгукуватися. Тому що моя принципова позиція, я не хочу їм просто принести, сказати, от це вам, а ви вже думаєте, що з цим робити.
на тарілочці все.
Ні, я хочу навчити в першу чергу маму, тому що <laughs> мені моя мама завжди каже, не виховуй дитину, виховуй себе, показуй їй через себе приклад. І мені здається, ми можемо навчити цих 4 дітей багато чому, але якщо вони будуть приходити додому і будуть бачити зі сторони мами геть інші якісь дії, ну, це буде даремна просто робота.
Угу. Що приємніше, організовувати радісні події, радісні івенти, весілля, дні народження, чи робити отакі вчинки, як робиш ти, і бачити від них результат?
Скажу так, що це десь для мене зараз рівносильне. Рівносильно те, що це геть інші емоції, і не можу сказати, що там негативне, а там дуже щось позитивне. Ні, тому що є дуже складні моменти і в моїй власній роботі, але той момент, що там я дарую емоцію, по суті, і там це емоції, і там це емоції. Просто вони трошечки різні. І не знаю, я би дуже хотіла, щоб в мене була така можливість займатися більше такими справами, благодійними, допомагати людям, тому що тим більше, якщо я буду бачити, не якщо, а коли я вже буду бачити результати, коли я буду приїздити до цих родин і буду бачити ці зміни, нехай це будуть не всі сім'ї.
Позитивні зрушення.
Я до цього морально, я до цього емоційно готова, що я буду десь в якійсь сім'ї повертатися і буду бачити не дуже приємну ситуацію. Десь я це розумію. Але це ні в якому разі не відіб'є мене бажання, тому що я більш ніж впевнена на 1000%, що все ж таки будуть ті родини, які, можливо, ну, не будуть там дякувати, не будуть там якісь мега вдячні, але Вони зможуть змінити своє життя і життя своїх дітей, тому що це найважливіше. Мені дуже хочеться, щоб нема чужих дітей. У мене таке сприйняття, що нема чужих дітей. Я, в принципі, не стільки батькам допомагаю, скільки мені хочеться оцих дітей. Мені хочеться вселити в їхню надію, що це маленьке чудо, яке ми зробили їм там під Новий рік в вигляді коробочки і їхнього втілення їхньої якоїсь мрії, що це тільки такий малесенький-малесенький шматочок щастя, що щастя – це набагато щось об'ємніше, і воно може залежати не тільки від тих тіток і дядів, які приходять і щось приносять, але й залежить від цієї конкретної маленької дитини, що вона може це зробити і сама.
Я тобі дуже гарно дякую, бажаю тобі щастя в першу чергу, твоїй родині, тому що тільки якщо ти будеш мати це от внутрішнє відчуття, ти зможеш зробити ті речі, які собі запланувала, і допомогти тим родинам, під опіку яких взяла їх до себе.
Дякую.
І я дуже хочу, щоб у тебе була завжди можливість і бажання робити це добро, щоб воно з часом не зникло, і щоб справді було менше розчарувань і більше таких от позитивних прикладів, після яких хочеться жити, творити і бігти до своїх клієнтів з радістю, і вже на цій роботі основній відпочивати душею і морально.
Дякую. Дякую, Богданочка.
Спасибі.
Дякую.
Олена Ярема приходила до нас сьогодні, організаторка свят і організаторка добрих справ. Спасибі вам, що залишаєтеся з нами і надалі. Не перемикайте телеканал Тиса 1.